Вітаю у містечку Мануфактура. Відеозвіт за серпень 2022 року про актуальний стан будівельних робіт у житловому комплексі. Будинок номер 1. Ведуться роботи з влаштування благоустрою території. Тривають роботи з влаштуванням дашків над входами в будинок. І ще одна гарна новина: будинку номер 1 присвоєно поштову адресу: вулиця Ребета, 10Д. В процесі роботи з влаштування запірної арматури у водяних камерах. У другому будинку ведуться внутрішні штукатурні роботи, ведуться роботи з влаштування покрівлі даху. Будинок номер 3. Завершено роботи з влаштування фундаментів, монолітних колон та балок. Розпочато цегляну кладку стін. Для запису на огляд квартири пишіть у соцмережах будівельній компанії «Вертикаль». Допомагаємо ЗСУ. Україна – наш дім.